Як я замовляла собі хлопця. І ні, ви не прослухали, і це не помилка. Саме замовляла. І так, дійсно, хлопець – це не річ, це не певний інструмент, це конкретна людина, але я його замовляла. У Всесвіта, у Бога, у простора можна називати будь-як. І якщо ви маєте в матриці багато вісімнадцятих арканів, або народжені вісімнадцятого числа, або ви зробите прорахунок у матриці долі, і там конкретно будуть багато цифрок вісімнадцять, то ця інформація максимально для вас. Послухайте, перешліть своїм знайомим, знайомим знайомих. Через те, що люди, у яких вісімнадцяті аркани, ви максимально притягуєте все погане, хороше, добре, дуже погане, дуже добре. Ви тягнете до себе все. Ви можете просто озвучити, і вам бабах, і воно прилітає, розумієте? Я одного разу вранці, їдучи до церкви, сідаю в машину і кажу: Боженьку, покажи мені, яка правда, чи дійсно воно так-то, так-то. Ввечері просто тако приходять ті самі люди, стоять з кольцями і кажуть, ми не одружені, розумієте? Просто максимально все просто. Я замовляла собі своїх обранців. Спочатку я того не розуміла, що я їх можу створити, замовити, вони приходять і приходять саме такі, як треба. Навіть перші рази я прямо лякалася, типу, думаю, блін, я про це мріяла, отак подумала, отак то захотіла, бабах, воно так відбулося. І це для мене було так, знаєте, ну, трошки дико через те, що, ну, страшно, реально страшно, ти ввечері мрієш, на ранок бах, тобі вже це все прийшло і прямо так якось аж перековеркує. А з часом, з часом я навчилася цим керувати, я дізналася, що це таке, і зараз ділюся з вами через те, що, дивіться, ви можете самі собі як благо притягти, так і нашкодити через те, що люди, в кого ці вісімнадцятки, вони дуже так багато разів перебувають в мінусі, вам дуже страшно, ви всього боїтеся. І, наприклад, ви там боїтеся, щоб там ваш чоловік не бився, і ви саме це притягуєте. Або ви там говорили про те, або мріяли, або думаєте про те, що аби тільки мій не пив, або, не знаю, там ви чоловік, і от ви обираєте собі дівчину, дружину, і, і ви боїтеся, і весь час говорите про те, що типу всі дівчата дури, нормальних немає, от вони якісь тупі всі, всі не такі, там, всі курящі, всі п'ющі, там, от, ну, от матері немає, да, немає такої, як от, от би хотів би одружитися з нею, дітей там і так далі. Тобто для сексу партія є, а для одруження немає. І от ви на тих нотах ви притягуєте до себе того подібних. Тобто, розумієте, ви самі того не хотячи, притягуєте до себе людей, які є тими, кого ви не хочете. От таке ж саме було в мене. Я дуже довго якби не вміла цим керувати. І от коли я мрію, коли я там от думаю, там, от було б класно, я така йду, а він такий, от я виходжу, а він там, знаєте, всі всі серіали мексиканські в голові. І в мене була така картина, коли я ще в гуртожитку, е, ну, жила в гуртожитку, навчалась в університеті, і я їхала додому, я дуже сильно хотіла там побачити такого хлопця, думаю, боже, я така приходжу, а він такий, а ми побачилися, і страсть, буря, безумія, оце все. Я думаю, ну, ну класно, так буде, я така приходжу, а він мене бачить, там, та, та. Я вам кажу, відбулася та сама картина, реально відбулася. Він реально прийшов, все так, все так, як я задумала. І я прямо злякалася, я думаю, блін, я про це, ну, типа, хотіла так, да? От відбулося, я прям думаю, капець, що, те, що не так. Потім я дуже сильно хотіла собі там конкретний такий образ хлопця, типу, щоб він там чолочка, волосся таке ззаду, щоб були джинси, спортивна кофта, футболка. Я прям йому образ створила, щоб він вмів грати на гітарі, щоб в нього були тоненькі губи і щоб зуби були <laughs> всі рівні. Я хлопця по зубах вибираю. От, і насправді я от, ну, отак в мене був такий ідеал, я такого ідеала всім описувала і розказувала там своїм дівчатам, знайомим, подружкам, що от мені треба такий-то. І ви уявляєте, наскільки я була шокована від того, коли я дійсно такого зустріла. От прям просто все, і на гітарі даже грає, розумієте? Я така думаю, боже, просто капець. І я собі уявила, щоб він на першу, ну, на першу нашу зустріч прийшов з шоколадкою, і він реально приніс ту шоколадку. Ну, от такі моменти були. І потім я, коли вже от прямо те здоров'я, в мене там такі великі проблеми по здоров'ю, на каналі є відео про це. І коли я от пішла прямо в цю нумерологію, ці знання, спочатку це було і знання по сюцай, потім це матриця, потім це кармічна зірка, кармічний хвостик, оцей розбирання, копання, кармічний трикутник, трикутник долі, розумієте, там енна кількість знань, тобто це не тільки просто там матриця долі чи ще щось, це прямо і натальна карта, і, і от оці всі астрологічні прощоти, ну мені більше нумерологія підходить і заходить, ну астрологія класна дуже теж штука, але там більше по планетах. Тому от розбирання себе на молекули я дійшла до того такого рівня, що я тепер знаю, що це таке, через те, що в мене так працюють циферки. Мої вісімнадцять аркани говорять таким чином, що тільки я щось випускаю через свій рот, тобто інформація звучить, вона автоматично збувається, вона притягується. Або якщо я це через рот не кажу, але я дуже довго це думаю, про це от прямо обдумую, от прям дуже хочу цього. От всією серединою я прям хочу, щоб воно було так. І воно бабах і збувається. Збувається як в хорошому, так і в поганому, розумієте? І от картина.
Вже знаючи свою цю таку здатність замовляти тих хлопців, я прямо от замовляю, я кажу, так, мені треба, щоб в мене був такий-то, такий-то, такий-то. І от він приходить, приходить конкретно такий-то хлопець, я починаю з ним там спілкуватися і так далі, але от, ну, не, от, ну, щось не то, от, от, ну, наче все, ну, ну, щось не то. Я думаю, бляха-муха, щось не допрацювала, щось не дозаказала, якусь опцію треба було додати. І, і я просто починаю шукати, шукати, знову ж таки, хто шукає, той завжди знаходить. В мене вийшла така ситуація, що з цим хлопцем, яким я зараз одружена, тобто той, що став моїм чоловіком, ми тоді, в той період, ми то сварилися, то мирились, то сходились, то розходились, я супер виносила мозок, але я не розуміла, що я виношу цей мозок. Я вважала, <laughs> що я молодець, я роблю все правильно, а він неправильно дихає. І картина така, що ми з тим сваримось, от, от, щось воно не клеїться, щось воно не то. Я думаю, ну все, значить, крапка, на тих відносинах я все закриваю, і вже мої оці знання по нумерології дають мені розуміння того, що я знаходжусь в невротично неадекватних відносинах, там, де весь час крики, сварки, і мені це цікаво, розумієте? Тобто не він поганий, а це просто-напросто я тягну оцей батьківський сценарій оцього неадекватізму, там, де мені обов'язково потрібна сварка для того, щоб от прямо як доза в наркомана, розумієте? Наркоман, коли дозу вводить собі, да, він прям вау, кайф, так і в мене. Тобто, коли от сварка для мене, оця, оця доза отих емоційного такого всплеску, це для мене прям вау, типу. Тобто розумом це, ну, бред, да? Але на рівні от середини, на рівні от всіх всіх енергій, вібрацій, от сварка і все, класно, я вже тоді жертва, я вже тоді страдаю, розумієте? Тобто отак працює ця вся енергія. Знову ж таки, я вже почала звідти спригувати, от маленькими шагами робити такі кроки, да, виходу з тих всіх сценаріїв. І тут така картина, що от все, ми розійшлися з моїм хлопцем, поставили крапку, наші відносини закінчились і так далі. І я розумію, що все, я вільна, я тепер шукаю собі принца, я замовляю собі такого, як мені треба. Прям все, я собі рішила, там відносини закінчила, поняла, що там крапка, просто все крапка. І далі я починаю створювати собі того, якого я хочу, розумієте? І я створюю просто, просто повністю його, в чому він буде вдягнений, як він буде виглядати, якого він буде зросту, які в нього губи, які в нього очі. Я його створила прям от всього, розумієте? І ви уявіть, наскільки я була здивована, на, я знаю, що я це можу, ну, ну я все одно здивувалась, коли от я бачу, він іде, от, от прям іде, от тупо мій, от, от весь образ, весь ідеал, я розумію, що це мій, він приходить, ми починаємо спілкуватися.
І розумієте, він же ж то не знає, що я його створила, <laughs> він же ж то не знає, що він мій. І от, ну, якось немає так, якби отого такого, отої хімії такої немає. І я думаю, ага, треба щось допрацювати. Потім я знайшла інформацію, що потрібно прямо відчувати, типу, як ти там будеш себе почувати, там от прямо всі деталі треба описати. І я давай створювати знов, знову ж таки, я прям створюю. А е, цей мій, з яким ми розійшлися, він тим часом прямо там написує, надзвонює, виписує, давай назад вертати мене. А я, я ж все, я ж вже там двері закрила, крапку поставила. Всі практики відрізання поробила, бо це, до речі, дуже важливо. Коли ви е, попередні відносини не закінчили, а типу, о, я закінчила, все, мене мій бивший не цікавить, але тим більше ви в інтернеті сидите, там, на сторінку його заходите, там, фотки моніторите, там, не знаю, переглядаєте його е, життєві обставини, там, от він туди-то поїхав, ага, я туди-то теж піду, щоб він мене побачив, але не побачив. Ну, оці всі такі моменти, да? Або там ви знаєте, що він буде в компанії, і ви туди приходите, там нарядилися, вся така з іголочки вдіта, і ви саме туди йдете, розумієте? Тобто от, оце невротична прив'язка, тобто прямо от потрібно поробити практику відрізання, знову ж таки, вона на каналі є, робити її потрібно багато разів, поки вас не, ну, не попустить, поки ви не відчуєте, що все, що ця людина вам не цікава. Знову ж таки, коли от... Ми з хлопцем розійшлися, і я була в цій ще невротичній неадекватності, то він набирає, я там трубку кидаю. Я кажу, не дзвони до мене, але сижу з телефоном в руках і, і жду, поки він подзвонить. Він пише смс-ку, я кажу, типу, що не пиши мені, все, я тебе заблокую, але при тому посміхаюся, і мені так хорошо, що він написав, і я прямо жду цю смс-ку, що він завтра там теж щось напише, він цілий день не пише, я вже така зла, що він не написав, при тому він написав, я йому кажу, там, я тебе заблокую, не пиши мені, ну, розумієте, трошки такі, ну, дівчачі неадекватності, тобто в ніякому разі я себе не виправдовую, але я дійсно була невротично хвора, розумієте, я, от людина там робить мені погані речі, да, там ми сваримось, у нас весь час якісь там скандали, я кажу, все, пока, там, не знаю, ми розходимося, прямо нові відносини, початок нових, абсолютно нового періоду, і потім знову ж таки я там вертаюся, ой, ну, уходи, ну, останься, ці всі серіали, це все про мене було. І розумієте, от все, я там закрила двері, тобто я поставила крапку, і яким чином емоційно мені стало нецікаво. Тобто я поняла, що я вийшла з невротичних відносин в той момент, коли хлопець мені пише, а мені не цікава оця вся двіжуха, розумієте? Він бере телефон брата, набирає з телефону брата. Я піднімаю трубку, бо я працювала з клієнтами, величезна кількість, ну, номерів телефонувало, і я не знаю, у мене не всі підписані номера.
Я піднімаю, я чую, що це голос, ну, конкретно мого хлопця, і я вибиваю, і я блокую цей номер, і щоб більше до мене він не телефонував. Він набирає там від мами, від, від інших там людей, і мені не цікаво. Тобто він набирає, але я з ним не спілкуюся. Я кажу, вибач, я там тобі все сказала, ми з тобою поговорили, я вибиваю і я блокую цей номер, розумієте? Тобто я не залишаю десь незаблокований оцей момент, або у мене раніше була така картина, коли я блокувала, наприклад, там Viber, Instagram, там, не знаю, Telegram, да, але там десь залишала там якийсь там Facebook, да, можна було написати, розумієте? Тобто, от коли ви відрізаєте, то ви повинні, ну, прямо вирішити і от відрізати повністю, не, не, не чуть-чуть, а вдруг він вернеться, а прямо от, от все з середини, розумієте? І коли ви от прямо приймаєте конкретне рішення, що все досить, ви більше не будете з тою людиною, вона вам не цікава і так далі, саме тоді от нас на рівні середини це має бути рішення. І коли от хлопець до мене набирає, а мені не цікаво, я просто вибиваю, блокую, і я розумію, що мені ця гра більше не, не цікава. І відповідно я ж побудовую собі вже нові відносини, я замовляю собі вже відкоригованого іншого, потім ще іншого. І от всіх, кого я замовляла, вони приходили. Прямо всі, розумієте, просто от, от створювала хлопця. Я собі лежу, бо п'ятниця вечір, я прямо це зна- пам'ятаю, як, як досі. П'ятниця вечір, я лежу така мрію, думаю, от, а якби він був отакий-то, а якби його ім'я було Ігор, а якби його було так-то звати, там він, в нього там батьки, що були вчителі, а він там мав би квартиру в тому-то районі, і якби він на машині їздив, якби то-то-то. Я прямо до деталей, розумієте, я до деталей його описую, вимальовую, в голові придумовую. Я приходжу на роботу, він приходить, приходить, ну, так як клієнт, да? І, і він говорить, що його звати Ігор, і в нас така прям такий зв'язок, там такий, такий якийсь, щось таке от почалося. І я розумію, що це от, от прямо воно таким чином працює. І виходить, розуміючи це, от я знаю, да, <laughs> як треба робити. Але от, ну, якось воно не то, от, ну, якби то, але не то. І от знову я шукаю, знову копаю, знову вивчаю інформацію, взнаю, а як його будувати, як його замовляти. І як виявляється, ключове в загадуванні бажань – це стан. Стан людини, в якому вона повинна перебувати і в якому вона хоче перебувати, будучи поряд з ним. Розумієте? От коли я взнала оцю інформацію про стан, що ключове – це стан, тобто ти його можеш намалювати в своїй голові, там, вдіти там-то, так-то, він приходить конкретно під твій запрос. Але стан, стан, в якому стані, як ти будеш себе почувати. І коли я це взнала, я Почала про, по-іншому пробудовувати. Тобто я знаю, що він буде отак, то, то. То я ж, ну, почала складати таку статуру, що от в нього має бути там така-то зачіска, гарні зуби, <laughs> це для мене важливо, е, тоненькі губи, щоб він був там такий весь спортивний, з кубиками на животі, це в мене теж такий запит був, щоб от ростом вище мене, ну це дивно, да, що якби він був нижче мене, бо я метр п'ятдесят три росту. І от я прямо собі його пробудувала, що він такий-такий, і я знаю, що ключове стан, і я завжди казала, щоб от я отут, отут я, а він отут, тобто от він навколо мене, да, а я отут всередині, типу от є я, отут я, оце я, а він отут навколо мене. І коли я от прямо загадала отак, то я вам кажу, прямо максимально активно, з величезним таким е, биттям і приїздами, і, і написами, і приходами, і так далі, е, до мене повернувся той хлопець, з яким ми спілкувалися, і він повернувся в зовсім іншому напрямку, в зовсім іншому руслі. Почалося зовсім все по-новому, от прямо з чистого листка, енна кількість років зустрічань, і просто от просто нове життя, розумієте? Бо змінилася я і змінилася інша людина. Тобто, яким чином, коли я хворіла, коли в мене панічні атаки, головні болі і оці трупаки, коли я по три години лежала без свідомості і мене вже там відкачували різними способами, методами, ну, ясна справа, що швидка, і вони виходили і казали, що ну не знаємо, моліться, може вона виживе, то він не кинув і не побіг, і не втік, і не десь там заховався, і не відвернувся, а він носив мене на тих руках до тої швидкої. Там різні ситуації були, да? І жахливі, дуже жахливі, коли він в туалет, коли я не могла ступити на ноги, він мене в туалет під руки вів, розумієте? Це жахливо. Але він от прямо ото. І я така думаю, бляха-муха, а реально, да. Тобто я отут, а він навколо мене. Коли в мене болить спина, бо почала, почалися місячні, то він не відвертається до стінки зубами, або не каже, давай, розбирайся там, або місячні закінчаться, тоді там прийдеш. А він гладить спинку, чухає там, якусь там подушку поправляє, не знаю, була ситуація, даже, ну, ще тоді не було комендантської, що в три години ранку йому в шість вставати на роботу, а він в три години ранку пішов мені в аптеку по таблетки, бо в мене дуже сильно болів живіт, бо почалися місячні, розумієте? Потім були ще дуже величезна кількість таких моментів, які отак прямо як флешбеки почали згадувати, згадувати, згадуватись. І я думаю, а реально, от вам, будь ласка, я ось тут, а він навколо мене. І коли я взнала оцей стан, я от прямо почала розповідати іншим, що, будь ласка, коли ви загадуєте собі хлопців, обранців, будь-кого, ключове це стан, як ви будете себе відчувати поряд з ним. І я вам скажу, я не, не, ну, не помилилася в своєму виборі, в своєму оцьому відчутті і в своїх оцих моментах, розумієте? Тобто, коли Я почала замовляти оцей стан, знову ж таки, що от я отут, а він навколо мене. Ми почали відносини, і я реально бачу ситуацію, коли людина для тебе робить все, от просто все можливе. Коли, наприклад, от знову ж таки, наш обранець – це наше дзеркало, ну в загальному картина така, що коли він про вас турбується, то це видно на такому якомусь безумовному рівні. Не, не потрібно там оберемки квітів, там, не знаю, написи на е, якихось там асфальтах і так далі. Це відчувається, розумієте? І от дуже багато говорить там психологів, що потрібно там місяць не дарує букетів, там все розлучення, або там, не знаю, немає сексу, розлучаєтесь, там два дні, там, не знаю, не говорить з вами, все, скандал. Тобто, розумієте, я за те, що дуже різні є сценарії нашого життя, і кожному потрібно своє. Я записувала відео про те, де розповідала, що для одних нормально, коли кожної п'ятниці бокальчик пива або стопочка водочки, да, горілочки з огурчиком, і там нормально. Для когось нормально, коли вони двох сіли, випили, він її набив, прямо от добряче от гамсели, вона пішла потім ці побої познімала там по цих поліціях і так далі, але вона його любить. Ну, розумієте, для кожного своє, для кожного нормально. От була картина, коли ми йшли недалечко біля нас тут супермаркет, ми йдемо в супермаркет, і, і на дорозі сидить хлопчина, маленький хлопчик, ну років десять йому, біля нього сидить мати, так, ну, по суті, да, я не знаю, хто вони саме один одному, ну, по факту, так як воно відбувалося, так то картина з мого погляду, це те, що мама і лежить батько на дорозі п'янючий, він не здужає йти, але жінка його не кинула, вона сидить біля нього, і сидить дитина, да, це жалко дитину, і так, так розбирати, да, але жінка сидить біля нього, жде, <laughs> поки він протверезіє і там, не знаю, якось піде додому чи ще щось. Ну, знову ж таки, коли ви любите і вас люблять, то це все на такому якомусь рівні от відчуттів, розумієте? Тобто відбувається якась така от хімічна реакція і процедура. Але коли ви замовляєте свого того хлопця, корінне в замовленні – це стан, як ви себе будете відчувати. Я собі уявляю, що я така маленька, класненька, я така от собі то, а він навколо мене. І так і є, розумієте? І коли от, не знаю, ми можемо, наприклад, там, от в мене, я за цілий день наговорилась, в мене вже рот болить. <laughs> Як би це дико не звучало, рот болить. І він приходить з роботи, в мене немає сили навіть запитати, як в тебе справи. І я йому їсти поставила, він там поїв, він питає, в тебе все добре? Я кажу, так. Він каже, я питаю, а в тебе? Він каже, теж добре. І все. Оце наша розмова, розумієте? Бувають і такі моменти, коли ми просто два слова сказали, це все про те, що ми поговорили. А люди кажуть, все, відложуйте телефон, і ви повинні спілкуватися кожного вечора, ви повинні спілкуватися.
Ви нікому нічого не повинні. Головне, щоб вам було комфортно. Якщо вам комфортно в неадекватних відносинах, де вас б'ють, це круто! Якщо вам комфортно, де у вас витирають ноги, це також круто. Кожен проходить свій урок, розумієте? І от, коли ви замовляєте, уявляйте, як ви себе відчуваєте. Коли я почала додавати оцю спецію стану, в якому стані я, коли воно до мене приходить, тоді, відповідно, до мене почало приходити все дуже швидко і прямо от те, що потрібно. Тільки, знову ж таки, вмійте це побачити. Є дуже багато клієнтів, які замовляють, йому, їм приходить, але вони чуть-чуть не таке хотіли, трошки не то. І вони не хочуть це бачити, вони, типу, якби це не беруть, а давай трошки інше, давай трошки виправлене. Якщо ви це замовили, воно автоматично до вас приходить. Але скільки часу буде потрібно, щоб воно до вас прийшло, буде залежати від того, наскільки воно вам потрібно і наскільки ви відповідаєте тому рівню, щоб до вас дійсно прийшло те, про що ви замовляєте. Отож, висновок. Для того, щоб сформувати і замовити собі хлопця, того, якого ви хочете, або щоб замовити собі дружину, або дівчину, або, не знаю, там, коханку, любовницю, там, друзів і так далі, будь-кого, ви повинні саме перше уявити, в якому стані ви перебуваєте, коли у вас то є. Потім ви формуєте, як та людина виглядає, як вона там підтягнута, худенька, висока, там, низенька, там, не знаю, ну, от всі оці характеристики, і прямо відчуваєте, як от вам з тою людиною, що ви робите, де ви там, не знаю, пішли десь гуляти, чи просто сидите, чи він приїжджає на машині, чи ви там поїхали в парк. От ви прямо всі оці деталі промальовуєте, і тут бабам, і до вас все приходить.